В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Гура Тетяна. Сьогодні я вам розповім про пампушки. Пампушки. Чоловіки, якщо ваша жінка зварила вам борщ, це значить, що ви їй подобаєтесь. А якщо до борщу вона не поклала ще й пампушок, це знак. Для неї тепер ви герой її роману, лицар без страху та докор. Час думати про заручини. Пампушки на столі – це символ свята, це гості або особливий день. Ця страва виникла саме тоді, коли хазяйка пекла пиріжки і лишалось тісто. Замість того, щоб готувати нову порцію начинки, простіше скатати кульки та вжити як є. Перші пампушки в Україні не випікали, а смажили. Солодкі пампушки посипали цукром, поливали медом, і колись вони заміняли собою сучасні пончики. Щороку на зимові свята у Львові святкують свято Пампуха, куди пекарі привозять свої вироби звідусюди. Тут можна спробувати їх випечені за різними рецептами і не тільки українськими. Перші згадки про пампухи можна знайти в літописах козацьких часів. Пампухою ж серед козаків називали здорову розущоку людину. Деякі джерела вказують на німецьке коріння пампухи, і навіть є спогади про те, як американський президент Кеннеді смакував ними, відвідуючи Німеччину. Тож кілька країн одночасно претендують на те, щоб називатися батьківщиною пампушок. Сьогодні пампушки широко популярні в усьому світі, де живуть українці, адже борщ без пампушок – це лише пів страви. Ресторани, які себе поважають, ніколи не подадуть хліб до борщу. Немає пампушки, немає довершеності композиції. Це всі події на сьогодні. Бережіть тебе та своїх близьких, мирного неба нам всім та слава Україні!